В підвалі музею пошти на площі Ринок два вчора виникла пожежа. На щастя, на час загоряння працівники установи вже залишили приміщення. Із людей ніхто не постраждав. А ось майна зруйновано на чималу суму. Її наразі встановлюють. Пожежникам вдалося швидко погасити вогонь. В приміщенні, яке спалахнуло, знаходився відділ музею скла, де саме експонувалася виставка відомого київського художника. З місця події повернулись наші журналісти.
Ось так із ліхтариком в руках дві працівниці галереї сьогодні розгрібають згарище. Полум'я спалахнуло вчора ввечері у відділенні музею скла.
Вони не є пошкоджені, ті роботи також. Ну, от тут, тут також тільки трошечки рамочка ніби. Ні, також, та, також дуже безподобна та робота. То є дорога в життя.
Та саме життя у музеї скла вчора зупинилося. Пані Надія розглядає картини, які вціліли. Однак іншим пощастило менше. У музеї скла саме експонувалися роботи київського майстра Ігора Марчука. Сам автор про пожежу та шкоду його картинам ще не знає.
Вони потерпіли, та вони поплавилися, то є скло на керамічній плитці, то є дуже гарні роботи, зато ми дуже шкодуємо.
За попередніми даними, пожежа спалахнула від короткого замикання в електропроводці.
Монітор спостереження. Через коротке замикання монітора спостереження, відеоспостереження. Воно у нас є.
Що згоріло? Які речі згоріли?
Горів стіл і все, що було на ньому.
За словами працівників музею скла, пожежники прибули дуже швидко, завдяки чому вдалося врятувати інші цінні предмети експозиції та меблі.
За п'ятнадцять хвилин вдалося ліквідувати дану пожежу. Так вогнем знищено комп'ютерну техніку та офісний стіл, що перебували в даному підвальному приміщенні. Е, Вдалося запобігти поширенню полум'я та врятувати й саму будівлю.
Суму збитків зараз підраховують, а музейники вже сподіваються, що вдасться якнайшвидше прибрати приміщення та знову відкрити галерею. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков, Вісник.